Юлія Мусаковська. Тісно в одному світі із вбивцею, катом, з тим, через кого навчилась хотіти вбивати, з бравим оркестром, що грає під тілом розп'ятим, із «Отче нашим» на серці надряпаним цвяхом. Тисне у грудях і хвоя задушливо пахне. Там він упав і спльовував кров'ю на кахлі. Тут йому куля і темрява з іншими в ямі, де шестирічка лежить біля тата і мами. Синє й жовте браслет на тонкому зап'ястку. Тіла людини, яка була кожним із нас. Дощечки дві, перехрещені номер і досить. Ходить потвора і цвіту пожадливо косить. Ходять під небом єдиним, на вигляд, як люди. Ниці істоти уже скам'янілі по груди. Ходять і дихають. Боже, як тісно у світі, де вбивають за те, що насмілився жити.